Треба взагалі законом заборонити весільним співакам знімати кліпи, бо це в суміші з сумнівним співочим талантом виглядає смішно.
Ну, це звичайні робочі моменти.
Віталій Лобач має проблеми із заїканням. Щоб вам було легше слухати це інтерв'ю, ми прибрали ці епізоди під час монтажу. Коли ти почав співати на весіллях і як ти зрозумів, що це дійсно твоє?
Це почалося, коли я вже почав за це отримувати кошти. Це було в тринадцять років. Почалося це тому, що в мене тато весільний музикант, і мені завжди подобалася ця професія, тому що він багато репетирував вдома, брав мене періодично з собою на якісь весілля. Ну, просто подивитися, тортика поїсти. Мені це дуже завжди подобалось, і саме я мріяв стати кращим весільним музикантом. Я спробував, і я зрозумів, що це справа мого життя, і хочу розвиватися в цьому напрямку.
Тобто бажання було ще з самого дитинства?
І мрія, і бажання. Потім уже в шістнадцять років я почав працювати вже сам, без батька. У мене з'явились мої власні замовлення. Періодично то з батьком, коли в нас одне замовлення. Потім вже як завершив школу, вже почав в ресторані там музикантом працювати.
Де ти навчився співати та коли вирішив публікувати свої пісні на Ютубі?
Починаємо з того, що я ніколи цьому не вчився, а займався сам, так сказати, самоучка. Ютуб у мене вже давно, ну там даже судя по ніку, саме цей канал, який у мене зараз я створив у дві тисячі сьомому, здається, році. Перший час я публікував там різні відео, які були зняті на мильницю, так раніше називали це фотоапарати перші. Потім, вже коли більш з'явились соцмережі, там ВКонтакті той же, серйозним ютуб каналом я почав займатися, може, десь років сім-вісім тому. Так що вже почав якийсь більш-менш професійний контент виставляти, які знімали там відеографи. А перед цим це так любительська зйомка була.
Тобі хтось пише тексти або ти є автором?
Ну, у мене є зараз постійний мій поет, з яким я співпрацюю. От практично всі останні пісні, тексти написані ним, але жодної такої пісні нема, щоб от просто на тарілочці приніс, ось я для тебе написав текст. Як правило, я даю мелодію вже готово, кажу, про що пісня, або якийсь референс скидаю, зробити ось щось про таке, тільки іншими словами. От є пісні, які я писав з дружиною. Ми сіли там вечірком, там, за бокальчиком, там, якось винця, пивка, якась з'явилася ідея, ми її набросали, потім знову ж таки Юрій скинув, він дещо перефразував, дещо придумав своє, дописав куплет і приспів, здається, він навіть не редагував, так воно і лишилось. На жаль, не володію я таким талантом, щоб дуже гарно формулювати свої думки, так, щоб це було дуже красиво, в рифму і стильно зі смаком.
Хто твоя цільова аудиторія?
Моя цільова аудиторія – це ті люди, які, слухаючи музику, шукають якийсь позитив. По моєму репертуару як каверів, так і авторських пісень можна помітити, що в мене мінімум яких-то повільних, сумних Я себе називаю людина свята, в принципі, намагаюсь відповідати цьому образу, тому що у нас в Україні, на жаль, дуже багато сумних пісень, хочеться їх розбавляти веселими, тому моя аудиторія – це ті, хто шукають позитивних пісень. Моя аудиторія – це, судячи з наших замовлень, фермера в першу чергу. Ті сім'ї полюбляють мою творчість. Також діткам подобається, мені часто скидають молоді батьки відосики, як там дитина ще ледве на ногах стоїть, а вже тільки включають якусь пісню в моєму виконанні, вона вже починає там підтанцьовувати. Є такі пишуть, що тільки під мої пісні засинають, хоча вони і не дуже спокійні.
Для багатьох ти людина свято.
Всі ті вовчиці, які раніше ходили на концерти до Олега Винника, зараз частково так відкрили для себе мене.
Да, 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 да.
Люди розповідають, що в мене є така енергетика, яка підіймає настрій, те, від чого я отримую задоволення, коли бачу цей зворотній зв'язок, як люди відпочивають, як вони посміхаються. От, а на весіллях, коли танцюють, найкраще може бути в цій роботі.
Ти відчуваєш себе зіркою?
Зірка себе не відчував ще, що до зірки ще треба працювати і працювати. Але отаке відчуття, що я значно більше, ніж весільний музикант, з'явилося після перших благодійних концертів, які ми почали давати з травня двадцять другого року, коли ми там приїжджали в невеличкі міста, типу Лубни, Гадяч, ну як люди збиралися на фотосесію, щоб з нами сфотографуватися. Концерт там тривав разом з різними аукціонами і так далі, десь три години, а фотосесія ще потім після концерту ще десь годину-півтори. І люди йдуть, ідуть, знаєш, ти відчуваєш себе, ну, я не знаю, якимось Іво Бобулом.
Чи є у тебе вільний час?
Фактично, в мене вихідних нема, тому що коли в мене ніякого виступу нема, я працюю за комп'ютером, я щось придумую нове, роблю відеопривітання. Я займаюсь тільки музикою. Впевнено можу сказати, що це головна справа мого життя. Багато хто це все не сприймає всерйоз, типу, ну, що музикант – це не професія там, і так далі. Але почалось повномасштабне вторгнення. Також перших два місяці було всім складно, три. Потім знову почали одружуватися, почали святкувати дні народження і так далі. Як кажуть, все уходяще, музика вічна. Тому я повністю впевнений в цій професії, що я недаремно її обрав. У мене це виходить, це має попит.
Хто надихає тебе на творчість?
В першу чергу мене надихає моя аудиторія, від, від якої я весь час відчуваю якийсь фідбек. Надихає дуже, коли я щось зробив, будь то це авторська пісня, будь то кавер, і я бачу, як вона набирає певну кількість переглядів, деякі пісні так вистрелюють, там, ну, коли там в Тіктоці по два мільйони на одному ролику, по три, по мільйону, і коли люди починають на твій звук знімати відосики, оце, мабуть, найбільше натхнення. Також дуже сильно мене надихають і мотивують талановиті люди, які добиваються успіху в маленькі терміни. Ну, от, там взяти із молодих співаків, це як так. Хлопець молодий, він по рокам мені годиться в сини, а заряджав.
Концертні зали.
Такі люди мене мотивують. Переписувалися в інстаграмі, але так, що прям пивка в місті поки ще не пили.
Скільки років ти вже одружений?
Відносини швидко розвивалися, ми знайомі вже десять років. Одружені ми вже вісім, але ми рахуємо, що ми разом десять років, тому що ми практично відразу почали разом жити, бо Алевтина вона з Дніпра, я з Полтави. Познайомились ми у дві тисячі тринадцятому році в нашому українському Криму, в Судаку. Я тоді вперше поїхав працювати туди в ресторан на весь сезон музикантом. У мене багато років була така мрія, але весь час щось заважало. Понабираю весіль, що потім уже ніяких уже не розпетляєш, потрібно працювати. З містом домовлялись, щось там змінилось. А це в тринадцятому році я заздалегідь ніякої роботи на літо не брав і вирішив поїхати на сезон попрацювати. Алевтина приїхала одинадцятого серпня, вона відпочивати туди з подружкою, а вона так не полюбляє ресторани з живою музикою, але її подружка потягнула в наш заклад, і ну, у нас там цікава завжди програма була. Вони прийшли, ми так пересіклись поглядами, і підійшов, там потанцювали, познайомились, і потім воно все так закрутилось, потім вона ще приїхала на оксамитовий сезон. Ну, я кажу, все, давай переїжджай до мене в Полтаву. Пару тижнів вона не погоджувалась. В Дніпрі у неї і своє житло, власне, було на той момент, і непогана робота, і автомобіль. Мінять мегаполіс на невеличку Полтаву. Ну, бачите, кохання внесло свої корективи, і все-таки вона переїхала. Ну, я думаю, що їй зараз подобається. У нас тут і по екології, та й так тут поспокійніше в Полтаві, ніж в Дніпрі. Що це і чому саме це? Алевтина на якусь річницю, чи на першу, чи на другу мені подарувала. Це е, звук із нашого весільного відео, коли ми сказали в РАЦСі так. Оце було її так, запис, це моє. Хочеться дуже подякувати нашим силам оборони, тому що сьогодні багато всього було сказано, як я насолоджуюсь своєю роботою, творчим процесом, але це зараз це все завдяки тільки нашим силам оборони, тому що якби не вони, не було б такої можливості ні виступати, ні писати музику. Друзі, хто дивиться це відео і хто втрачає віру в чесні збори, не втрачайте свої віри, запам'ятайте, що не буває маленьких донатів. Листаєте стрічку Інстаграму або іншої своєї соціальної мережі, бачите публікацію людини, якої ви довіряєте, якогось волонтеру або просто небайдужа людина, яка проводить збір. Будь ласка, закиньте, скільки є можливість, п'ять, десять, десять гривень. Якщо кожен це буде робити регулярно щодня, то збори будуть швидше закриватися, ми врятуємо чиєсь життя, десь допоможемо нашим героям звільнити якусь територію або втримати.
Тому що як, якби не наші захисники, то нас би сьогодні ви б і не дивились не це відео, ні ті інші двадцять сьогодні. Так що слава силам оборони і слава Україні!
Як ти реагуєш на хейтерів?
У мене, мабуть, на хейт вже дуже давно є імунітет, тому що я почав на собі відчувати хейт ще коли такого слова не було. Тоді ще не було інтернетів. Коли я почав працювати в ресторанах співаком, до мене почали в гості приходити колеги наші місцеві різні, і багато хто за спиною там розповідав, що я і неправильно співаю, і не так співаю, і голос в мене не такий, в ноти не попадаю, там і то не так, і все не так. Вони скільки розповідали про свій талант, але так я не бачу, що вони в чогось добилися за ці роки. Якщо б я хоча б набрав там якусь свою аудиторію, мої слухачі, тобто в них ну, тільки розповіді про їх професіоналізм, а результату я не бачу. До хейту я звик ще з того віку, а той хейт, який зараз в соцмережах, чесно кажучи, взагалі я на нього особо не реагую. Взагалі мені прикро, що поміж нас живуть отакі люди, які можуть людину, яку вони навіть не знають, не близько, не взагалі чим вона займається, і вони пишуть різні гадості. Мені жалко моїх рідних людей, які читають ці коментарі і не можуть нічим допомогти. Їм хочеться мене захистити, але захист, в принципі, не потрібен. І мені, щоб зберегти нерви моєї бабусі, якій вісімдесят два роки, мені іноді приходиться якісь коментарі видаляти, щоб вона не читала, щоб не нервувала, бо в неї там тиск. А так, знаєш, що скажу, що краще хай пишуть погано, чим не пишуть нічого.
Віталіку, люди, які слухали певні твої композиції, нібито висловлюються, що деякі твої композиції складаються з одного біту або вони є дуже схожими. Як ти можеш взагалі це прокоментувати?
Ну, це така думка, скажімо так, не дуже професійна з того плану, що от вони чують пісню, яку співає там. Це, це, мабуть, більше стосується авторських пісень. Вони чують мій голос, мою манеру виконання, воно їм, звісно, може здаватися схожим, тому що це співаю я. Але з цим, що це під один біт або схоже одна на одну, я не погоджусь, тому що якщо цікавився моя творчість, у мене майже пісень в однаковому стилі поки що так не дуже багато, тому що я експериментую, я ще шукаю, де моя ніша, чи це буде звучання під дев'яності, чи це буде навіть може щось ближче до шансона, чи більше до діпхаусу, до якоїсь попси. Навіть я намагаюсь ті пісні, які я не є автором музики, у мене ще є кілька авторів, з'являється певна ідея чи текст, я віддаю їм, щоб вони написали музику, щоб сам себе не обманував і не крав сам в себе. Тобто була пісня кардинально інша.
Скажи мені, будь ласка, як ти можеш прокоментувати свій останній кліп «Зірка моя»?
Зірка моя, квітка моя, погляд твій ясний, як в небі зоря.
Дехто з полтавців вважає, що він популяризує найгірші стереотипи. Ну, якщо говорити про зрадливих чоловіків, спір на дівчину.
Я рахую, що кожен бачить те, що він хоче бачити.
Ця пісня не про спір, не про корисливість жінок, ця пісня в першу чергу про кохання. Якщо продивитися кліп і подивитися на сюжет, а не, не дивлячись, промотавши, прокоментувати, то ця пісня навпаки, цей кліп про вірність дівчини. Вона прийшла в кафе просто там чи випити кави, чи поснідати. Підсілось два додіка, один там питався за піроженку, другий там за гвоздичку. А вона просто чекала свого коханого, ми навіть спеціально ж, ти бачиш, позвонив коханий. Те, що соціально, можливо, її коханий вище, ніж ці ж проблеми цих двох додіків. І там спору не було, ну просто хлопці закохались. Якщо хтось не зрозумів, знову ж таки, сюжетної лінії, потім вони гуляли по парку, це була їхня фантазія. Дівчина просто їх отшила і вийшла до свого коханого. Тобто кожен бачить те, що хоче бачити. Кліп був не про це. Ну і, і пісня не про кліше і не про корисливість.
Скажи, будь ласка, чи багато у тебе каверів на російські пісні? І взагалі, як на них реагує спільнота?
Є, звісно, і негативні відгуки стосовно цього, але я це почав робити, по-перше, що потрібен був терміново матеріал, танцювальний, хітовий, щоб люди його знали. Так як я вже ще навіть до повномасштабного вторгнення багато робив перекладів, просто вони так не заходили, бо всім ж тоді російською пісню подавали. Було в мене ряд каверів перекладених мною або для мене. В першу чергу я це все перекладаю, щоб люди почули, що будь-яка пісня може звучати українською не гірше, а в багатьох випадках навіть краще. Можливо, люди, які слухають мене, нарешті позбулися оцього синдрому меншовартості, що їм здається, якщо це українська пісня, то це або колхоз, або ще щось. Насправді будь-яка пісня українською може звучати кльово. Багатьох людей ці пісні викликають якісь приємні спогади, тому що вони були написані до того, як ми знали, що таке війна. Хочу ще наголосити, що багато з тих пісень, які я поперекладав, вони є або українських виконавців, або ж більша частина пісень отих самих заядлих сепаратистів, Михайлових, там, Лепсів і прочих, вони написані українськими композиторами. Просто що ніхто цим ніколи не цікавився. Але навіть в того ж ватника Баскова більшість його хітів – це пісні Руслана Квінта, нашого українського композитора.
Скажи, будь ласка, тобі взагалі хтось говорив, що ти нібито займаєшся там хайпом на війні, ну якщо акцентувати саме на композиції про патріотичну тематику?
Я тобі більше скажу. Мені колись проводжу ефіри в TikTok, я там виконую пісні, онлайн-концерт типу, роблю. Там часто пишуть, типу, він піднявся на війні. Мені цікаво, що вони це беруть. У мене тільки одне пояснення, що вони так можуть казати, тому що раніше вони мене просто не помічали через переповнену стрічку російським контентом. Зараз вони трошки менше, можливо, стали дивитися російський контент, і в них в стрічці з'явився Віталій Лобач.
І вони зараз думають, що коли почалась війна, я почав працювати, заробляти, щось на чому-то хайпувати. Але насправді, ну, якщо мені хочеться якусь патріотичну тему, воно в мене отут. Мені треба як-то виплеснути. І я роблю власну пісню або кавер. Люди бачать те, що вони хочуть бачити. Їм хочеться бачити, що я хайпую. Вони це бачать.
Ти колись потрапляв у скандали?
Така неприємна ситуація була.
Мгм.
Знову ж таки, про благодійні концерти. Був у нас благодійний концерт в Росошинцях. Ну, це організовувала Щербанівська громада. Ну і там хтось <laughs> тупанув, і коли робили афішу з нами, написали, крім того, що благодійний концерт Віталія Лобача, написали, що також буде благодійна ярмарка, і часть коштів буде передано на потреби З С У. І певні діячі на Фейсбуці, там в якоїсь місцевій групі, опублікували це все, там чуть ли не провели розслідування, типу, як це так, це ж, мабуть, в Лобача зараз роботи весіль нема, і він вирішив таким чином заробляти кошти на військових і віддавати там якісь мізер. Ця, ця фраза взагалі до нашого виступу ніякого не мала, тому що це була благодійна ярмарка. Ну, я ж так розумію, коли хтось організовує благодійну ярмарку, вони там щось продають, вони десь це закупають. Якщо це якісь там ручні роботи, вони десь закупають матеріали. Ну, понятне діло, що не кожен може прийти і за власний кошт закупити товар і продати його, і віддати все на З С У. Понятно, що це частина. Але отак вирвали фразу з контексту, і це розлетілося там по місцевим паблікам, то, звісно, було неприємно, тому що витрачаєш повністю свій день на цей благодійний концерт, повністю їдеш на безоплатній основі і, як ото кажуть, благими наміреннями висіяна дорога в ад. Так як я ізначально побачив цю публікацію, посміявся, показав дружині. Но коли почали телефонувати мої близькі знайомі, ну і типу з прикольчиком, так що ти все-таки заробляєш на благодійних концертах чи ні? Типу, факти кажуть саме за себе. Звісно, було неприємно.
Треба взагалі законом заборонити весільним співакам знімати кліпи, бо це в суміші з сумнівним співочим талантом виглядає смішно. Як ти можеш взагалі це спростувати?
Ну, по-перше, що тут спростовувати? Я себе вважаю весільним музикантом. Я цього не соромлюсь і я себе не позиціоную як артист, автор, виконавець власних пісень. В першу чергу я весільний співак, і я можу собі дозволити в багатьох речах більше, ніж великий артист якийсь. Я можу зробити схожу на щось пісню. Ну хто мені що скаже? Якщо це не стопроцентний плагіат, я зроблю і схожу на щось. Я собі це можу дозволити, бо я весільний співак. Тому все вони правильно пишуть, я весільний співак, і поки що я з цим статусом не прощаюсь.
Тобі взагалі це подобається, коли тебе сприймають як весільного співака і нічого окрім весільного співака?
Мені подобається, що мене так сприймають, і якщо вони ще будуть танцювати в цей момент, як на весіллях, то взагалі дякую.
У тебе є родичі в Росії?
Є близькі родичі і у мене, і в моєї дружини, але перестали спілкуватися.
Як ти проводиш свій вільний час?
Останні кілька років я вже не знаю, що це за поняття вільний час, тому що вільного часу взагалі набагато чого не вистачає, але, звісно, коли випадає можливість десь поїхати на день, на два, на шашличок, або на річку десь, або там ще кудись в ліс, то да. І я люблю активний відпочинок, люблю компанії, люблю і з компанією там посидіти, поспілкуватися, по чарочки накатити. Якщо є можливість, то намагаюся трошки відірватися від буденних справ.
Яку країну ти хотів би відвідати після перемоги?
Мені дуже хочеться знову повернутися в Таїланд, вкотре ми там були вже кілька разів. Також дуже хочеться поподорожувати по Європі, щоб і сину показати, бо він у нас дуже захоплюється зараз географією сам. У нього в школі навіть ще географії нема, але він дивиться і Google карти, і ми карти йому купляємо і України, і області, і світу. Він дуже цікавиться цими автомагістралями, як там доїхати до Чехії, через які міста і так далі. Тому мені дуже хочеться звозити дитину по Європі. Ну, а, мабуть, найбільша мрія – це поїхати з сім'єю в наш український Судак, ну і свозити сина на Айпетрі.
Віталіку, перед записом цього інтерв'ю ти нам говорив, що у тебе є така невелика вада, ти заїкаєшся. Скажи, будь ласка, чи заважає тобі це в твоєму творчому процесі?
В співі також, навіть якщо якісь вірші читати, це абсолютно не заважає, воно ллється і так. Якщо в плані спілкування там іноді з клієнтами, то, звісно, заважає. Навіть було, мені там телефонують, за щось питають, а в мене ще заїкання залежить від мого душевного стану. Тобто у мене буває там, ну, якісь стреси, я там сильніше в ці періоди заїкаюсь. Або там нехватка яких-то вітамінів, бувають періоди, що сильно заїкаюсь. І було там, що телефонують, не можу виговорити щось, а мені кажуть, ви що там п'яний, заважає десь в спілкуванні, десь щось зараз перепитати. Аби я не заїкався, я, можливо, ще був би і ведучим, якісь, може, стендапи читав, може б там і весілля сам би проводив. Приїжджав би сам, жінку за ноутбук сажав, все в один котел. От. Но Бог мені цього дару не дав, додав теж щось схоже на дар співати. В співах мені заїкання не заважає, тому я не рахую це своєю вадою. В дитинстві було складно, мабуть, навіть комплексував. Зараз я досить самодостатній, щоб думати взагалі про це.
Яку б ти міг дати пораду музикантам-початківцям?
Можу порадити тільки одне – бути щирим, не загострювати свою увагу на власних смаках, а думати в першу чергу про людей.